Сучасне життя суспільства і освіти, і нашої школи, вони вимагають переосмислення проекцію діяльності таких великих українців, як Тарас Шевченко, на сучасність. Тому вже з ініціативи нинішнього директора школи Ленського Євгенія Анатолійовича, педагогів школи, батьків та учнів був задум оформити сучасну вже музейну кімнату Тараса Шевченка, обладнану мультимедійним комплексом і сучасними вже декораціями та різними експозиційними матеріалами. Наша музейна кімната поділяється на чотири експозиційних розділи. Перший розділ, який ви мали можливість побачити, коли заходили до кімнати, він оформлений у національному колориті тієї епохи, в яку жив поет. Ви бачите колекцію рушників, важко повірити, але їм сто п'ятдесят років. І передані вони люб'язно для нашої музейної кімнати жителькою села Писарівка Новосанжарського району Хомутко Ганною Степанівною. Цікава історія і вишитої сорочки, яку ви бачите серед експонатів. Ця сорочка передавалася від матері до доньки протягом шести поколінь. Але склалося так, що остання донька, на жаль, народила двох хлопчиків, чи, можливо, на щастя. І традиція передавання сорочки закінчилася. І один із хлопчиків – це учень одинадцятого класу нашої школи Собко Денис. Коли мама дізналася, що у нас відкривається музейна кімната, вона люб'язно передала цю сорочку для нашого музею. Наступний експозиційний розділ, він розповідає нам про Шевченка як геніального поета. Я можу сказати, що це гордість нашої музейної кімнати, адже тут зібрані колекції творів Шевченка, а також книг про Шевченка різних років видання. І серед них є справді раритетні. Ось до вашої уваги книга Олександра Новицького «Тарас Шевченко як маляр», яка датована тисяча дев'ятсот чотирнадцятим роком видання. Кобзар Тараса Шевченка тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року видання. Окремою книжечкою видано поему «Сон» тисяча дев'ятсот сорок третього року. Книга Шабльовського «Шевченко та його історичне значення» датована тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Також зібрано інші книги про поета від післявоєнних років до сьогодення. Гордістю нашої музейної кімнати є і унікальна картина «У В'юнищі» тисяча вісімсот сорок п'ятого року, ймовірно, написана самим Шевченком під час перебування його саме у селі В'юнищі. Цю колекцію книг і унікальну картину подарував для музейної кімнати палкий патріот Полтави, поціновувач творчості Шевченка, який майже все життя присвятив, щоб зібрати цю колекцію, Савелій Іванович Бабенко. І коли він передавав цю колекцію, унікальну картину для е, Полтавської школи номер сім, То він дуже просив втілити його мрію у життя. Справа в тому, що все життя він мріяв зробити експертизу оцієї картини на авторство. Чи справді ж Тарас Шевченко намалював її, коли перебував у селі В'юнищі? Але за радянських часів, за браком коштів, на жаль, цю мрію Савелію Івановичу так і не вдалося здійснити. Тому ми радо продовжимо його справу, поповнюючи колекцію книг різними раритетними виданнями, і обов'язково ми проведемо експертизу цієї картини на встановлення авторства.